Борги, видача посвідчень із затримкою та помилки в діагнозах. Із такими претензіями черкаські атовці прийшли під військкомат. Усе, аби домогтися справедливості, бо ж, кажуть, саме за це і воювали. У комісаріаті переконують, ситуацію контролюють. Детальніше Ірина Малюкова.
Дмитро звільнився зі служби ще взимку через стан здоров'я. Із належних виплат отримав менше третини, а статус учасника АТО отримав лише сьогодні. Про нього клопотав самотужки.
Я сам знайшов номер комісії міжвідомчої, потім на міжвідомчій мені сказали, що це рішає вже Міністерство оборони. Я дозвонився в Міністерство оборони. Два тижні дозванювався тільки туди, дозвонився, сказали, вам статус ще третього квітня надали. Я дзвоню в Черкаси сюди, кажуть, ми нічого не знаємо.
Проблеми із помилками у виплатах тут майже у всіх. Бійці переконані, і зарплату їх нагріли на тисячі гривень.
То есть несправедливость полная. Вот взять даже вот мартовских дембелей, да, против нас. Разница в среднем десять тысяч гривен идет по зарплате. Мы воевали за весь украинский народ. За всех, за всех. Чтобы никакая сволочь сюда не пришла. Вот. А когда уже нас уволили, то, ну, коснулось, то получается, как, вы в резерв вставайте, вы больше никому не надо.
Ярославу до всього ще й начаклували з аналізом. Із мінно-вибухової травми зробили гіпертонічний криз.
Тобто лікар, який читає зараз на гражданки мої документи, ну, хоче мене на лікування відправити, він каже, хто це писав? Тобто я буду зараз добиватися того, щоб мені, і пишуть, що в кінці діагноз не пов'язано з проходженням служби. Стоїть питання, де я був, де я був рік.
Шукати правди бійці прийшли до обласного військкомату. Журналісти керівництва вже не застали. Телефоном ті коментувати відмовились. Та запевнили, ситуація робоча, її вирішать.
Я по, я по телефону інтерв'ю не даю, а так я скажу, що сьогодні були робочі моменти, ми з ними попрацювали, так що це все у нас в межах чинного законодавства і в межах повноважень, які покладені на військовий комісаріат.
Бійці сподіваються, що справедливість, яку вони виборювали на передовій, пануватиме й в тилу. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.